Чотирнадцять розтрощених машин, а винуватець розчинився у повітрі. Туманна аварія на Київщині. На годиннику десята ранку. Наша знімальна група працює на двадцять першому кілометрі житомирської траси. Розтрощені автівки, які, ймовірно, вже більше ніколи не поїдуть.
Пежо двигалась первым. По какой-то причине водитель МАНа, фуры, который ехал сзади, не увидел эту малютку. В нее врезался, мы видим, зад машины полностью разбит. Машины остановились и через какое-то время начали врезаться, как бильярдные шары.
Винуватець цієї масштабної аварії – дим, який підіймався з палаючих торфовищ обабіч дороги.
Туман, очень сильный туман. Вообще ничего видно не было.
Ага. То есть это было часов семь утра?
Вот. Да, семь утра где-то так.
Серед учасників аварії були два автобуси з пасажирами. Понад три десятки людей одночасно ризикували життям.
Последние уточненные данные, и они счастливые. Несмотря на то, что машин множество разбито, люди в основном не пострадали. Ушибы, легкие царапины, но самое главное, люди живы.
Проте немає впевненості, що така аварія не повториться, адже торфовища горять по всій Україні. Сьогодні вони несуть реальну небезпеку.
Складність гасіння торфовищ тому і полягає, що прогорання торфу – це приблизно десь від тридцяти сантиметрів до двох метрів. Тому кожен квадратний метр приходиться просочувати повністю рідиною для того, щоб припинити горіння.
Зараз ви бачите, як гасять тліючі торфовища. Дим підіймається з надр землі. На Черкащині, аби ліквідувати загоряння торфу, навіть створили окрему пожежну бригаду. Цю пожежу на торфовищі вдалося вгамувати, проте вогнеборці постійно знаходяться у бойовій готовності. Вогонь, а точніше дим, може з'явитись будь-де. Торфовища несуть реальну небезпеку і слід триматись від них подалі. Коли вигорає торф, під землею утворюються пустоти, у які може провалитись людина. Температура у вигорілих пустотах дуже висока і є реальний ризик опинитись у вогняній пастці.